Друзі, вітаю! Сьогодні тема визнання військовослужбовця загиблим та визнання батьківства військовослужбовця, який зник безвісті, на дитину, яка народжена не в шлюбі. Справа в тому, що ми вже маємо декілька клієнток з таких питань, і у нас з'явилася власна судова практика з цього приводу, з'явилися власні висновки, що не варто робити, що варто робити, щоб не мати таких проблем з документами, у разі, якщо з вашим чоловіком сталося таке горе, не дай Боже. Але от одна з наших клієнток, вона попросила нас розповісти її історію і як так в неї відбулося, що вона зараз мотається по судах, розумієте, щоб довести, що дитина – це дитина, що вона – це дружина там, і так далі. Так? Тобто починаємо з чого? Дуже часто у нас так буває, що живуть в цивільному шлюбі для підписників. Ми знаємо, що цивільний шлюб правильно називається співмешканство. Але говоримо так, тому що ви так краще розумієте.
<laughs>
Ну, це моя тема, мене так задовбали ці коментарі постійно, що ви адвокати не знаєте. Ми все знаємо навіть більше, ніж ви можете уявити. Отже,
Просто для вас говоримо простою мовою, так, щоб ви нас зрозуміли.
не будете ви казати ні, що більшість людей все ж таки називають співмешканство цивільним шлюбом. Тому говоримо про те, що зараз дуже багато людей, в принципі, проживають без укладення шлюбу. Когось мобілізували, хтось пішов добровільно. Ну, тут не суть, як хто потрапив на фронт, а суть в тому, що опиняється чоловік на фронті, жінка в тилу, але вони не одружені. Часто буває так, що у нас що дитина навіть є в такому шлюбі від такого життя, але вона не оформлена на батька. Що таке не оформлена на батька? Тобто цей чоловік не вписаний в свідоцтво про народження батьком. Тому що буває два варіанти. Коли між чоловіком та жінкою немає шлюбу просто, а дитина записана на нього, тобто він написаний батьком. А є варіант, коли і шлюбу немає, і батьком не записано, так як трапилося з нашою клієнткою. В неї ще момент був, чому він не був записаний батьком і чому не був укладений шлюб. Адже ти помітила, що у нас є багато питань, коли пишуть, як так, як людина на фронті, як можна не укласти шлюб, коли діти є.
А буває таке. Є різні обставини, до речі.
Або як можна там не зробити це особисте розпорядження. Хтось не додумається його зробити, хтось не знає як. У когось вже немає можливості з військових, враховуючи те, там, де вони знаходяться. Хоча його і може посвідчити командир. У нас з Марією досить багато випадків, коли особисті розпорядження чомусь не містяться.
в справі, хоча військовий казав, що він його писав. І як знайти ці хвости потім, знаєте, це досить складно. Бажано їх робити все ж таки у нотаріуса, поки ти ще не на нулю, але ну, получається так, як получається.
Не на нулю десь там, да.
З нашою клієнткою ситуація була набагато гірша. І тут треба, давай почнемо цю розповідь з її громадянства, і з їх взагалі відносин, от як вони познайомились, як вони почали, і що вона мучилась з нами ще до того всього, ми мучились в судах з приводу її громадянства.
Так, тому що дівчина, вона взагалі походженням українка, а вона так вийшло, що вона була, скажімо так, в неї свідоцтво про народження країни зараз сусідньої, з якою у нас, так, у нас.
Федерація. Ну, Federation, в неї свідоцтво про народження.
Але нюанс в тому, що вона то була народжена, тому що батько був колись військовим, а раніше ж, коли часи були ще радянські, то ви ж розумієте, що всі їздили по усюдах.
По Радянському Союзу їздили.
Але нюанс в тому, що вона так в ці перехідний 90-91, коли ще не встигли повернутися в Україну ті, хто був в сусідній так званій державі, і вона, ця дівчина, вона виходить як? Вона там не прожила більше навіть півроку, але в неї те свідоцтво про народження, і вона виросла в Україні. Виросла.
Але оце, як ми з тобою, пам'ятаєш, казали в суді, коли ми мучилися, і вона у нас така не одна, до речі, була, там свої є особливості по таких справах з такими людьми, але свідоцтво про народження з двоголовою цією куркою <laughs> зверху є дуже великою проблемою. Ну, розкажи, як вона далі там боролася.
Але просто громадянство було отримано все одно сусідської держави, не України. Тобто там треба була перша певна процедура, і чомусь це вчасно не було зроблено. Тобто там була розлога процедура подання виходу, точніше, з громадянства сусідньої країни, подання документів для того, щоб стати громадянкою України. Через воєнний стан це все просто підвисає, тому що ця процедура взагалі геть зупинена, вона зупинена. І, відповідно, в період дії воєнного стану взагалі змінити громадянство зараз немає можливості. І ще плюс недоопрацьовано було законодавство України з цього приводу. Тобто діючі документи, що вона вже в процедурі цього позбавлення попереднього громадянства і ще не отримала українське громадянство, там була проблема, не пролонговували ці документи.
Громадянство.
І от ми судилися, судилися, ми повигравали там інстанції, були багато скарг до міграційної служби. І плюс якраз за оці декілька років, поки ми судилися, повигравали справи, там багато ще інших людей, які судилися і в такій ситуації були.
В чому тут помилка? Давайте підведемо все ж таки, що треба було виходити з громадянства все ж таки раніше.
Раніше, так.
І вона просила сказати про це, що скажіть людям, щоб вони знали, що не треба робити таких помилок. Тому що було не до того, не хотілося, ще щось, розумієте, і так далі. А по факту це призвело до того, що вони намагалися укласти шлюб, їм відмовляли у шлюбі і, відповідно, дитину зареєструвати на батька стало неможливо в ітозі, тому що він опинився на фронті.
Неможливо було через це теж.
Розумієте? Він опинився на фронті. І тут у нас наступна історія відбулася, якої зараз, на жаль, дуже багато, і дуже багато справ заходить з таким запитом до нас, там, де військовослужбовець, він рахується як зникли безвісті, але є свідчення побратимів і так далі, що він є загиблим, наприклад. Але ж ви ж розумієте, що за відсутності тіла, за відсутності якихось чітких документів про смерть, отримати свідоцтво про смерть неможливо. І, відповідно, отримати якісь ті виплати, пільги і спадщину. Господи, хтось дзвонить мені. О Боже. Також неможливо, поки людина отак от рахується зниклою безвісті. Можна розраховувати тільки на виплати по зниклим безвісті на 50%, так, від них. Але якщо ти дружина або якщо ця дитина є дитина. А у нас тут виявилося, що вони йому документально ніхто. І довелося звертатися до суду, значить, про встановлення батьківства військовослужбовця, зниклого безвісті. І тут теж, ви зрозумієте, тут Марія зараз скаже, що у нас і Міноборони, і суд максимально бортують ці справи, що ти будеш подавати досить декілька разів.
Ви маєте розуміти, що нелегко зараз встановлювати ці факти в судовому порядку, тому що і ТЦК, і Міністерство оборони пишуть завжди заперечення. Ви будете здивовані, але так, заперечення вас не підтримують, що ви захочете встановити факт. Це окремо бажано подавати два судових процеси, окремо факт спільного проживання певний період. І друге, це відповідно встановлення батьківства, тому що вам треба буде це доводити, а це зараз досить складно.
Плюс додатково ви маєте розуміти, що оці два судових процеси, якщо ви разом або окремо будете подавати, тому що і так, і так це подається на практиці зараз, ми просто свої напрацювання вам говоримо, то ви маєте розуміти, що це буде нелегко. У вас буде навіть, от якщо у нас є такі зараз справи, де у нас перша інстанція виграшна, нам суд підтвердив.
Угу.
І факт батьківства нам вдалося там це зробити, і, відповідно, встановити період спільного проживання. А потім, знаєте, хто подає апеляцію? Апеляцію подає Міноборони.
Міноборони.
Міноборони подає апеляцію. Ось так. Тобто ви маєте розуміти, що якщо у вас зараз не оформлений шлюб, і у вас є можливість все ж таки укласти шлюб, для військових можна онлайн укладати шлюб.
О, дякую.
Це є така можливість, але ви маєте розуміти, що якщо ви зараз не маєте офіційного шлюбу, то основна рекомендація, щоб ви це потім не судилися. Це перше, обов'язково.
Тому що дитина в шлюбі, вона піде як дитина чоловіка.
Це якщо, да, а якщо ви вже народили дитину, але у вас є питання зараз визнати батьківство, а ваш чоловік десь там близько до бойових дій, ще одна підказка вам з практики. Ви можете попросити його виписати на вас довіреність для РАЦСу, щоб ви по довіреності випишете заяву і ще заяву від вашого чоловіка, від батька дитини, про те, що він визнає дитину, хоча б так зробіть, щоб це було вписано.
По довіреності. Це можна по довіреності зробити від свого ж чоловіка.
А розкажи, що от люди питають, а як же ж, якщо там нотаріуса поряд немає, хто може ще завірити довіреність?
Дивіться, завіряти довіреності можуть командири, можуть лікарі, можуть головні лікарі або командири, я ж сказала, командири, лікарі і капітани суден.
Угу.
Тобто це такі люди, які мають ті повноваження посвідчити волю людини, коли немає ніде ніяких органів, так, і коли є умови такі, в яких люди відрізані від якоїсь цивілізації через тяжкі умови праці або здоров'я, або через бойові дії. Тому це не є проблемою. Насправді тут є проблема у відсутності знань про це, це перше. А друге, у таких от моментах, коли просто нехтують певними фіксаціями своїх відносин. Ну, а далі, ви розумієте, в судах досить часто починається от про встановлення батьківства. По-перше, є дуже велика проблема із матерями таких військовослужбовців. У нас в одній справі є така проблема, в другій справі нема такої проблеми. Але досить часто вона буває, коли матір військовослужбовця не визнає онука і не хоче давати свій генетичний матеріал, наприклад, для того, щоб з дитиною провести аналіз.
До речі, можна брати зразки ДНК у батьків вашого чоловіка.
Це є така процедура.
Можна, але вони можуть не хотіти цього робити, не з'являтися на експертизи і так далі, розумієте?
А вони можуть відмовлятися, так.
Тобто не всі. От як багато хто вважає, що загинув син або зник, або в полоні, невідомо що з ним, і одна кровиночка дитина лишилася, вроді би якби свекруха має, або мама, чи мама хлопця так має радіти, але так буває не завжди, і навіть в більшості випадків воно якраз навпаки.
Угу.
Це така історія, яка не співпадає з загальним уявленням про те, як себе люди поводять в таких ситуаціях. Тоді потрібно все ж таки витребувати ДНК-матеріал військовослужбовця для проведення тесту ДНК через суд. І це теж проблема, це достатньо важко. Ті військовослужбовці, які на початку воєнного стану, на початку повномасштабного вторгнення призивалися, мобілізувалися, так, і зникли, може, і давно, по ним же ще й не було того закону, який, коли збирали так зразки ДНК, то почалося там з 23-го, здається, року, якщо я не помиляюсь, чи 24-го, 23-го.
Тоді не збиралися зразки ДНК, так. Так, десь третє.
А до того їх взагалі не брали, тобто не факт, що вони є. Якщо вони є, їх досить складно отримати, це можливо, але це складно отримати. Тобто результатом такого рішення суду має бути свідоцтво про народження із записом про батьківство військовослужбовця. Це має бути результатом, коли ви отримуєте рішення суду, з яким ви йдете в РАЦС і ви отримуєте там нове свідоцтво про народження. Про спільне проживання у вас не буде свідоцтва про шлюб.
Угу.
Багато хто думає, що визнавши факт спільного проживання чоловіка та жінки однією сім'єю, ви робитеся дружина. Ви не зробитеся дружиною.
Угу.
Ви не отримаєте спадщину за таким рішенням суду. Ви можете отримати певні виплати. Ви можете як близький родич, як член родини, намагатися добути, наприклад, вже звертатися до ТЦК і так далі, добути матеріали розслідування або робити це в інтересах дитини, якщо ви встановили батьківство. Тому що у нашої цієї клієнтки, з якою ми починали нашу з вами розмову, в неї така ситуація, що дуже велика є підозра, що він загинув, і, можливо, їй потрібно подавати на оголошення цього військовослужбовця загиблим внаслідок його участі і виконання бойових завдань.
Угу.
Але вона не може цього зробити, тому що вона юридично ніхто, вона навіть не може взяти ні якісь копії актів розслідування, ні якоїсь інформації добитися, розумієте, з цієї частини.
Тому що першочергово нам треба буде, окрім батьківства, ще й встановлювати період спільного проживання чоловіка та жінки, отримувати рішення суду, ще поборотися, скоріш всього, будуть апеляції від Міноборони, і тільки потім, а це може і більше року пройти, ви маєте розуміти, що Час відтягується, і отримати інформацію, допоки ви не встановили факт спільного проживання разом як чоловік і дружина, ви ж не зможете нічого інформацію отримати, якщо з вами, наприклад, мама хлопця цього не поділиться цією інформацією, розумієте? А відносини бувають різні. От у нас є такі випадки, коли свекруха от не хоче вона ні грошима ділитися, ні документами, ні інформацією. А ТЦК розводить руками, тому що, ну, так не було ж розпоряджень, ми не знаємо, наприклад, що ви дійсно разом проживали.
Дивіться, в особових картках військовослужбовців є демографічні дані, які вони заповнюють, і особи, яких вони просять повідомити у разі чого. І вони можуть вас туди вписувати як дружину і так далі, що і вам могло прийти сповіщення. От в випадку з нашою клієнткою сповіщення прийшло їй. Тому що він їй там вказав, але в нього всі родичі майже в окупації лишилися. Тобто така ситуація, що якщо ми не доб'ємося з частини зразків його ДНК або із поліції, де вони є, нам немає з ким робити ДНК, тому що всі його родичі близькі в окупації.
Ну, тобто тут взагалі трешова історія.
А дитина просто без нічого лишається, без того, що їй все ж таки належить, при тому, що він хотів цю дитину оформити, він одружитися хотів, і все, просто вони не змогли це зробити через це громадянство, і є і докази цьому, і так далі. Розумієте? Тобто отакі бувають важкі ситуації. В другому випадку у нас є свідчення побратимів, що військовослужбовець загинув, що він отримав поранення і несумісні з життям. Але він записаний таким, як зниклий безвісті, тому що не евакуювали його тіло. Але в акті розслідування про це зазначено. І на цій підставі ми звернулися до суду для того, щоб оголосити його загиблим, так як воно є. Тому що тіло його знаходиться там, його не витягнули, там, де вже захвачено все назад супротивником. Розумієте, противником, точніше кажучи. Тому вже шансів, що його це тіло достануть, вже їх дуже-дуже мало. Якщо, може, в рамках обміну там тілами, але ж ну, ви ж розумієте, що не всі ж
Коли це буде і чи дійсно, да, там.
тіла обмінюють і так далі. Тобто, тут така історія. Для чого потрібні ці встановлення, оголошення загиблими, встановлення батьківства, встановлення проживання однією сім'єю, проживання однією сім'єю для юридичних певних дій, для актуалізації свого статусу. Оголошення померлим надає право на отримання компенсації за смерть військовослужбовця, на відкриття і отримання спадщини, на отримання по втраті годувальника на дітей, на отримання пільг.
Певних. Тобто для цього це робиться. Ті люди, які не впевнені, що у них військовослужбовець їх загинув, багато хто не звертається до суду з такими позовами, тому що мають надію, що людина в полоні, що людина десь там якось врятувалася, просто про неї немає відомості на сьогоднішній день. Тому зазвичай звертаються люди вже коли у них є якісь точні підтвердження, просто або навіть є, буває в актах розслідування, прям пишуть, що з дрона вони бачать, ну тобто є, так.
Там описується, так, описується.
Тобто ситуації різні. От пише жінка: погибший муж, дети и его мама приняли спадок. Его мама спрятала авто и ключи от дома. Что делать? Ну, справа в тому, що якщо це, бачите, тут мова йде теж, у жінки права немає на спадок, тому що це колишній чоловік. Так само, як і по військовослужбовцям. Якщо дружина колишня, вона тут права не має. Вона має право, може дізнаватися певну інформацію, документи, якщо в них є спільні діти, як законний представник дітей, а так права немає. Я не знаю, що вам робити, тому що мені не зрозуміло, діти ці ваші прийняли спадок, чи якісь його діти, які до вас не мають відношення. До речі, ми колись робили так цю тему з тобою, спадщина зі зламом.
Так, ми робили, певно,
Це дуже популярна історія, коли ключі забирають, да, двері ламають, вигрібають там все.
треба буде повторити. Да.
Як у нас була клієнтка, вона отако стояла, боже, як її згадаю, отако вона стоїть, значить, біля стіни, а вона така худенька, вже в віці була жіночка, великі окуляри в неї, знаєте, діоптрія велика, товсті такі, великі очі через них, через це скло. Отак вона стоїть цими очима, получається, в під'їзді на, як це лестнична клітка, на лестничній клітці, і вони носять отак мимо неї шкафи, ці речі.
Угу. Все виносили так.
Коротше, там вийшло, що татко лишив їй спадщину, ну, її дружина, вона дружина була, так.
Квартиру. Ну, дружина, да.
А дочка з зятьом і там з якимись друзями, вони зловили шок від того, що він лишив не дочки, а їй, хоча вона доглядала за ним, дружина, а дочка навіть не приїжджала. І вони витащили там все, що могли. За малим там не розетки видирали зі стін. І просто і її якісь речі уперли. От ми туди приїжджали, вона викликала нас, викликала поліцію на це чудове рандеву. <laughs> Ну, це окрема <laughs> історія.
Все окремо, да.
Якщо вам цікаво, можете в коментарях написати, ми можемо ремейк зробити того відео, бо треба його знайти і просто репостнути, бо там красиво, ми біля політеху, по-моєму, його знімали.
Да, на політесі, точно.
Там красива така будівля ця.
Так що так от, друзі, є зараз, у нас вже пішли такі справи, вони достатньо важкі, ну, але це робиться. Тому якщо у вас дитина не оформлена, це ще не означає, що ви не зможете її оформити, якщо він загинув або зник. Зможете, це робиться, але це час. І якщо у вас є можливість зберігати з кровними, ближніми родичами свого військовослужбовця хоча б більш-менш якісь адекватні стосунки, хоча б якось так, щоб, знаєте, намагайтеся бути розумнішими і робити це, тому що оці сварки і оце, понімаєте, воно призводить потім до таких от проблем, які досить важко вирішити, і до того, що така свекруха, вона рулить, до того, що вона рулить по ДНК.
Це варто робити. Угу.
І не визнає, і все. А ви зрозумієте, людині, які 50, 60, 70 там, і так далі років, їй нічого не можна пояснити. Я не кажу вам про те, що ви маєте про все прогибатися. Я вам кажу про те, що іноді варто отак закрити забрало собі на шоломі і просто на деякі речі не звертати уваги, списати їх на вік і заради власної вигоди і вигоди вашої дитини просто десь зробитися дівчинкою. Ось і все. <laughs> Розумієте?
Друзі,
Ось і все. Десь похвалити, що смачно приготовано, десь допомогти посуд помити, якщо ви в гості прийшли до них. І все буде нормально. <laughs> Розумієте? І тоді все буде нормально. Ну, це такі вже теми, вони перекликаються одна з одною, воно і про те, і про друге. Ми зараз понаписуєте, що сказали там, то все, що ви говорите, як нам за свекрухою, ви, що ви тут там радите, взагалі. Значить так, радимо, тому що у нас канал веселих і невеселих порад. Тому якщо ви лазите у нас по відео, щоб подивитися, як що зробити, то, відповідно, будете вимушені слухати те, що ми вам будемо щось радити. Якщо у вас виникають питання по зверненню до суду, пишіть за номером в WhatsApp, який зверху сторінки тут закріплений в описі каналу, а також він є в сторіс і в Reels. Будь-яка рекламна наша сторіс або Reels на будь-які послуги містить цей номер, на який ви можете написати, що вам потрібна консультація з цього приводу, чи реально вас подавати до суду, чи нереально, чи достатньо у вас доказів, чи недостатньо, чи вдасться добути нам акти розслідувань без звернення до суду, чи не вдасться і так далі. І чи взагалі в вашому випадку це буде успішно.
друзі, не забувайте, будь ласка, підтримувати наші відео лайками, репостити, тому що наша інформація надважлива. Ми вважаємо, що для вас це, як знаєте, ковток свіжого повітря. І діліться, будь ласка, вашими історіями в коментарях.